Три тисячі F P V-дронів на різні напрямки фронту. Чергову партію безпілотників для українських оборонців підготували Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Б П Л А швидкі та маневрені, летять в один бік, працюючи на ураження техніки та живої сили ворога. Втім, бережуть особовий склад українських військових підрозділів.
Наша команда, штаб постійно в контакті з військовими частинами. Визначаємо спільно, що потрібно військовим, які класифікації, які тактико-технічні характеристики, чи обладнання, чи дронів, все те, що необхідно. І таким чином системно працюємо, тобто день в день, місяць в місяць, і у нас є план на рік, ми його виконуємо. Дякую команді, дякую всім вінничанам, які гуртуються навколо цієї допомоги.
Ці десятидюймові коптери покращеної модифікації можуть нести до чотирьох кілограмів корисного навантаження та працювати по ворожих цілях на відстані до двадцяти кілометрів. У Гумштабі кажуть, на фронті потреба у таких приладах величезна, тож координатори постійно працюють із запитами військових.
Саме основний запит – це, звичайно, на F P V-дрони. І чергова партія три тисячі штук на сьогоднішній день вже є в нашому місті, і в рамках роботи гуманітарного штабу ми готові вже розпочинати видачу тим підрозділам, які, яким на постійній основі ми їх видаємо.
З початку повномасштабного вторгнення Р Ф безпека та оборона залишається одним із головних пріоритетів, за яким працює Гумштаб, Вінницька громада та область. На постійній основі спільними силами підтримують шістдесят три військових формування.
Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб на постійній системній основі працює вже три роки. Запити продовжують надходити від наших захисників. Вони різні. Ну і, в принципі, в залежності від запитів будується робота.
Загалом впродовж року українські військові отримають дванадцять тисяч десятидюймових F P V-дронів. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.